Всім привіт, мене звати Даніїл, я Aleo Voyager в Aleo Foundation Discord, і сьогодні я хотів би поговорити про автентифікацію в епоху ей ай, захист ідентичності без шкоди для анонімності. Тож почнемо. В епоху розвиненого штучного інтелекту нові загрози ідентифікації, як от діпфейки та програмне забезпечення для імітації голосу, ускладнюють довіру тому, що ви бачите в інтернеті. Це ускладнює підтвердження вашої особи в інтернеті. Управління цифровою ідентифікацією почалося з капча і розвинулося до двохфакторної автентифікації та біометрії. Тепер докази з нульовим знаттям, тобто зет кей пі сі, пропонують наступний крок у захисті конфіденційності, даючи розробникам можливість створювати інструменти, які захищають ідентифікацію, не розкриваючи особисті дані. Псевдонім і автентичність у цифрову епоху. Потреба в автентичності онлайн стала очевидною під час тесту Тюрінга, коли людина намагається відрізнити машину від іншої людини за допомогою текстової розмови. Сьогодні алгоритми виявлення ботів допомагають переконатися, що ми взаємодіємо з реальними людьми, але ідентифікувати шахрайство серед великої кількості онлайн взаємодій дуже і дуже складно. Оскільки користувачі прагнуть до більшої анонімності, перевірка особи в інтернеті стає все більш важливою, люди хочуть контролювати свої дані та вирішувати, хто матиме до них доступ. Це важливо, оскільки часті витоки даних зачіпають мільйони. Користувачі хочуть переконатися в автентичності іншої сторони без шкоди для своїх даних, тоді як компаніям потрібно перевірити інформацію, не ризикуючи витоком даних. Чим допомагає, чим допомагають докази з нульовим знанням і децентралізована перевірка? зет кей пі сі можуть перевер-, перевіряти і перевірити правдивість твердження, не розкриваючи базових даних. Наприклад, продавець алкоголю може підтвердити вік покупця без збереження дати його народження. Такий підхід зменшує ризики витоку даних для компаній і захищає конфіденційність користувачів. Майбутнє конфіденційності з зет кей пі. зет кей пі можуть стати основним методом аутентифікації, хоча проблеми залишаються. Платформи мають плавно інтегрувати зет кей пі у користувач, у користувацький досвід, а для майбутніх додатків, таких як Мета-Всесвіт, необхідно враховувати обмеження обчислень. Хоча зет кей пі забезпечують конфіденційність, питання щодо згоди прозорості та відповідності законодавства потребують ретельного вирішення. Проте продумане впровадження може розкрити переваги зет кей пі, дозволяючи людям контролювати свої дані та захищати свою онлайн-ідентифікацію. Хочете підтвердити свою нову особу в інтернеті, не розкриваючи свої особисті дані? Побудований на основі блокчейну Aleo ZPass використовує розширену криптографію зет ка для приватної децентралізованої перевірки особи. Хочете побудувати майбутню верифікацію особи? Ознайомтеся з нашою програмою грантів для розробників, щоб дізнатися про можливості фінансування.
На цьому поки що все. Підготував Aleo Voyager High Risk. Більш детальну інформацію про Aleo можна знайти в моєму твіттері та на офіційному сайті Aleo, а також у Discord.